Леггорнам сподобалося яблучко. Дивіться, як вони його їдять. Хочуть, правда, мою руку з'їсти, ну яблучко смачне їм сподобалося. Да, смачно? Смачно їсти так. Класно. Соковите яблучко, білий налив. Ой, як смакота яка. Отакі леггорни. А Петька, будеш яблучко? Петька, на, Петька не розуміє. На, не хоче. А ці красавчики хочуть. Ці відразу їдять. Нате вам, нате. Їдять. Леггорнам таке подобається. Яблучко. Ой, яке соковите, класне. Зернятки всі виїли. Ой, які гарні. Смачне, да, вам смачно. Ага. Яблучко, яке смачне. М, Нате, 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 красавчикам. Їдять. Сподобалося їм. А, все, схватили, там доїдайте, все, там у вас воно. Так, хоче, хочете, щоб я вас кормила, да? Все, нема. Там воно у вас упало, їжте там. Вон воно впало. Чудики. Схватили собі все. Там їжте. А там себе в курятнику і не бачать його. Ну, може, знайдуть пізніше. Вони такі проворливі курочки. Думаю, о, знайшла вже, одна знайшла. Знайшла. Вон там вони її доклюють, я так думаю. Сподобалося їм яблучко. Ням-ням, соковите, всім подобається такий білий налив. Да, зелений, але все рівно смачний.